І, власне, нагадаємо, що заяви пролунали щодо розвитку Дунайського зернового коридору. Тож про це детальніше із політологом Ігор Рейтерович доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Отже, щодо Дунайського зернового коридору, є заяви України та США, що вони, власне, спільно бачать перспективу саме у Дунайському зерновому коридорі. Але попри це, чи отримуємо ми захист від Сполучених Штатів Америки, враховуючи те, що ну, вже після виходу Росії із зернового коридору в середині липня обстріли Одещини постійно продовжуються?
Ну, це буде залежати від того, чи буде ця ініціатива єдино можливою, і, скажімо, чи не відбудеться реанімація все ж таки цієї зернової угоди, яка була раніше. Певний момент, ну, певна, скажімо, можливість для цього зберігається, вона насправді є достатньо високою, що ця ініціатива буде ще реанімована. Якщо ж впродовж ну, кількох тижнів, можливо, навіть ну, швидше, оскільки час тут піджимає, стане зрозуміло, що Росія туди повертатися не буде, нам прийдеться реалізовувати альтернативний сценарій. І оцей сценарій якраз може передбачати тоді якісь або додаткові заяви з боку наших партнерів, як попередження Росії, чи надання Україні додаткових засобів захисту, що не дозволить Росії просто, ну, обстрілювати саме цю інфраструктуру, що ми бачимо час від часу. Да? Тобто, ну, цілеспрямованість атак, вона не викликає сумнівів, зрозуміло, навіщо це роблять росіяни. Вони хочуть цю альтернативність просто звести до нуля, а потім шантажувати далі. Тому якісь рішення тут будуть прийматися. І тут, крім Сполучених Штатів, значною мірою буде включатися і Європейський Союз. Тому що, ну, давайте, якщо так подивимося ми на перспективу, історії з зальотом частин дронів на територію Румунії – це тільки початок. Рано чи пізно туди реально прилетить чи ракета, чи дрон російська. Причому це буде зроблено так, що приховувати або, вибачте, мямлити і казати, що ми ще не знаємо, чий це дрон, і що взагалі відбулося, ну просто не вийде. На це треба буде реагувати. От тоді ми почуємо зовсім інші заяви, зовсім іншу, інше, скажімо, позиціонування, і Росія тоді змушена буде, ну, приймати певні дії для того, щоб не наразитися на якийсь додатковий тиск.
Ще от, власне, щодо портової інфраструктури, тому що ми розуміємо, що за ці майже два місяці чи не щоденних, щонічних обстрілів є знищена портова інфраструктура, зерносховище і так далі. Чи можуть Європейський Союз та Штати в рамках цих домовленостей відновлювати цю інфраструктуру?
Ну так дивіться, гроші в нас же навіть зараз, поза деякими проектами на відновлення інфраструктури поступають. Да, їх не так багато, вони є, ну, обмеженими, тому що в першу чергу мова йде про гроші на підтримку економіки, на підтримку життєдіяльності держави як такої. Але оскільки тут же є дуже важливий взаємозв'язок, Якщо вони виділять нам додаткові кошти на відновлення цієї інфраструктури, Україна за допомогою цієї інфраструктури зможе заробляти сама. Нам би і не потрібна була допомога, якби ми мали можливість для безпечного і ефективного вивезення, наприклад, нашого продовольства. Ну, те, яке нам не потрібно, і ми готові його продавати. Ми б на цьому заробляли, і, і відповідно, це би призвело до того, що партнери би нам давали менше грошей, бо ми б не потребували їх більше. Тут є оцей взаємозв'язок, і про нього треба постійно просто говорити, на ньому наголошувати, що це інвестиція в тому числі на зменшення цієї допомоги з боку наших партнерів. І вони в цьому зацікавлені. Крім того, в них є і чисто економічна зацікавленість, оскільки це зерно не все ж потрапляє, там, наприклад, в Африку. Значна частина вона розходиться Європою. Ну, там же є цілі е, кон, ну, контакти, контракти, багато різних компаній, які цими питаннями займаються. Тому для них це також вигідна історія. І якщо от ми там уявимо собі, що в якомусь форматі буде відновлена угода, Чорноморська, Дунайська, ну подивимося, як це буде. Зрозуміло, що інвестиції будуть не тільки в захист на рівні заяв, військової там техніки і так далі, але і безпосередньо відновлення інфраструктури на рівні певних грошей, які виділяються. От як це відбувалося з деякими мостами в Україні, гроші під них, ну такого ключового значення, на їх відбудову, вони йшли в тому числі з європейських країн, там окремим рядком, що їх треба витратити саме на відновлення критичної інфраструктури або на відновлення енергетики. Тут буде точно така ж ситуація, тому що елеватори, порти і е, всі ті, хто займається от, транспортуванням продовольства, це ж критична інфраструктура.
Чи можемо ми побачити кораблі наших партнерів в Чорному морі, які б охороняли цей коридор?
Це один із сценаріїв, ну, мабуть, е, найбільш оптимальний для України. І, до речі, це не обов'язково повинні бути кораблі там, країн Європейського Союзу, які є одночасно членами НАТО. Є більш проста історія, і це турецькі військові кораблі. Туреччина має найпотужніший флот в Чорному морі. Дуже легко вона може, в принципі, всі ці речі, ну, якби закрити. І е, якщо, ну, турки зрозуміють, що немає сенсу спілкуватися з Російською Федерацією, то вони можуть, ну, достатньо легко це зробити, відправити свої кораблі. А, їм не треба навіть буде, знаєте, якісь нові прапори там вішати чи щось таке. Їм достатньо буде на бортах намалювати ю ен, ну, United Nations, і все. І Росія нічого не зробить. Ну, вона не буде атакувати ці конвої. Але це такий, знаєте, крок, ну, він кардинально радикальний, так би мовити, для Ердогана, тому що він, ну, розуміє, що Росія на це відреагує вкрай негативно по іншим проектам, які є між Туреччиною і Російською Федерацією. Але тут можуть бути кораблі інших країн, Болгарії, Румунії, ну, про це вже говорили, да, які можуть зайти і можуть виконувати функцію супроводження. Тому в цьому контексті це можливий сценарій, але поки за нього, ну, рано говорити, оскільки ми не знаємо, в якому форматі буде реанімована ця ініціатива. Якщо, скажімо, це буде от Дунайський коридор, то Росія опиниться перед такою дилемою, і навіть обстрілювати нашу портову інфраструктуру буде набагато вже ризикованіше, тому що туди ж будуть заходити кораблі європейських країн під іншими прапорами, які будуть забирати це продовольство і вести далі там в Європейський Союз. І обстріли потенційно можуть, ну, попасти по цим кораблям, на яких будуть іноземні матроси, ну, громадяни іноземних країн і багато інших таких моментів. І, ну, ООН, як, хоча воно сліпе там до, до, до неможливості ця організація, але ігнорувати такі речі вона також не зможе. Ну, прийдеться якось, ну, про це говорити, звертати на це увагу. І тут Росія може опинитися в такій ситуації, що або обстріли припиняти, ну, або закрити очі і ніяк не реагувати на кораблі, які будуть іти, і в тому числі під конвоєм окремих кораблів країн Європейського Союзу і кораблів НАТО. Але діяти вони можуть під егідою Організації Об'єднаних Націй. Це дуже важливий момент.
Який сценарій ймовірніший? Все-таки розвиток альтернативного зернового коридору чи погодження Європейського Союзу на вимоги Росії щодо системи SWIFT і так далі?
Я думаю, що поки більшою ймовірністю є все ж таки повернення Росії до цієї угоди. Я би не сприймав це через призму виконання якихось вимог, тому що кажуть, що Путін не дав однозначної відповіді під час зустрічі з Ердоганом якраз через те, що Росія підготувала якісь чергові хотілки, і вони їх Ердогану озвучили. І, до речі, турецькі ЗМІ вказували, ну, наближені там до Ердогана, вказували на те, що турецькому президенту це, м'яко кажучи, не сильно сподобалося. Тому що, ну, так не роблять. Якщо ми вже про щось попередньо домовлялися, то ми ці питання обговорюємо. А висувати якісь нові пропозиції, ну, не дуже правильно. Це при тому, що Росія, знов-таки за чутками, намагалася там підготувати солодку пілюлю для Туреччини, що типу це вам буде вигідніше в економічному плані, але турки ж розуміють, що це історія не російсько-турецька, це історія і українська, і історія європейська, історія Організації Об'єднаних Націй і так далі. Тому в цьому контексті е, перемовини далі поки там будуть тривати, і ймовірність саме цієї угоди вона є трошки вищою. А на другому місці це стоїть вже Дунайська ця ініціатива, хоча не виключно, що Європейський Союз виділить тоді додаткові кошти, кошти для вивезення, наприклад, посилення вивезення зерна е, сухопутними коридорами. Да, воно не настільки є е, ефективним, ну, як сухогрузами, тому що там один сухогруз може вести десь сотні тисяч там тонн, і зрозуміло, що, ну, це величезна там цифра, але е, спробувати можна і по-іншому, ну, просто це розтягнеться в часі, але в результаті Україна більшу частину того, що треба вивезти, і так зможе вивезти і заробити на цьому.
До сухопутного коридору ми ще повернемося з вами, обов'язково ще уточнення по Ердогану. Оце намагання Росії його принизити, чи може спонукати до більш кардинальних дій з його боку?
Я Виглядало дійсно, знаєте, так дуже тупо з боку росіян, тому що спочатку Путін ледь не танцював перед Ердоганом, коли він приїхав. І, ну, це було помітно. І, до речі, російські офіційні ЗМІ саме через це виклали всього-навсього там тридцять чи сорок секунд їхньої зустрічі. Бо там Путін ледь не на коліна не падав і не обнімав його там <laughs> за ноги, що дякую, що приїхав. А потім він вирішив, ну, відігратися, але ж це було зроблено з метою, щоб показати, знаєте, оцю силу не Ердогану. Бо Ердоган чудово знає, хто такий Путін. А показати, типу, силу своєму внутрішньому користувачу, що дивіться, з нами рахується, до нас приїжджають, а ми можемо собі дозволити отак себе поводити і так далі. Але Ердоган така людина, яка прекрасно запам'ятовує, що відбувається, і якщо тепер Росія не повернеться в угоду, за, ну, реально от скаже, що ні, ми не будемо цього робити, ну, їм це пригадають і пригадають в такий момент, коли Росія до цього буде не готова. Тому що Ердогану треба буде якось реабілітуватися в очах своїх виборців. І зробити це можна буде за допомогою тих же росіян.
Щодо інших варіантів експорту українського зерна, те, що ми можемо використовувати порти, зокрема Балтійського моря. От президент Польщі Анджей Дуда заявив про те, що Україна стала асоційованим партнером об'єднання із дванадцяти країн Європейського Союзу, так званого Тримор'я, і які мають вихід до Адріатичного, Балтійського та Чорного морів. Чи це допоможе нам в експорті українського зерна? Так, пане Ігоре, чи чуєте нас? Так, зараз намагаємося відновити зв'язок із паном Ігорем. Нагадаємо, що говоримо про альтернативи того, як українське зерно може потрапити до тих країн, які зараз його максимально потребують, і таким чином і допомогти Україні, адже левову частину бюджету ми отримуємо саме від експорту українського продовольства. І, власне, альтернативою є пропозиція від наших партнерів щодо використання інших портів Європейського Союзу, окрім українських портів. І таким чином, власне, ми зможемо постачати зерно до тих країн, які зараз його потребують. Пане Ігоре, чи чуєте нас?
Е, так, чую.
Так, щодо асоціації е, Тримор'я, те, що Україна стала асоційованим партнером об'єднання, чи допоможе нам це, чи сприятиме експорту зерна?
Це один з додаткових, скажімо так, сценаріїв, який дозволить нам вивозити певну частину зерна, яка є на сьогоднішній день в Україні. Зрозуміло, що цей маршрут, він не може, ну, стати повною альтернативою, оскільки, знаєте, тут нюанс полягає в тому, що один порт в Україні, ну от, наприклад, Чорноморськ, Він за своїми логістичними потужностями дорівнює практично всім портам Європейського Союзу аналогічним. Один. І зрозуміло, що ці інші порти, вони не зможуть, ну, надати нам е, такі спроможності, щоб все це вивести. Але в якості додаткового сценарію, додаткового механізму вивозу там продовольства, це правильна дуже історія. І це, до речі, історія важлива і перспективна з огляду на нашу подальшу європейську інтеграцію. Тому що е, це ж означає, що ми на економічному рівні інтегруємося, ми входимо в всі утворення, які займаються такими питаннями, і це для нас, безумовно, плюс. І це, але тут не треба просто, знаєте, як кажуть, закохуватися в такі ідеї, вони просто нам дозволять якусь частинку вивозити, але глобально не вирішать проблему. З часом, я переконаний, що ми напрацюємо десятки подібних варіантів, всі можливі, які є в Європі. Так чи інакше, наші компанії будуть брати в цьому участь, навіть коли там вже буде мирно, тихо в Чорному морі, ми повернемо всі території, зможемо нормально все вивозити. Але на перспективу, ну, нам треба над таким працювати, приймати відповідні рішення і інтегруватися в цей простір.
Окрім експорту українського зерна, чому для України було важливо стати асоційованим партнером?
Ну, важливо, тому що це один з додаткових елементів інтеграції до Європейського Союзу. Це раз. А по-друге, це таке, знаєте, регіональне утворення, внутрішньорегіональне, скажімо, утворення в Європейському Союзі, яке дозволить нам посилити співпрацю з країнами, які є нашими сусідами. І, до речі, країнами, які є найвідданішими лобістами України. Розумієте, Європейський Союз, він же не є дуже однорідним утворенням. Це міф. Там є різні внутрішні угрупування такого регіонального характеру. І деякі країни більше між собою спілкуються, один одного підтримують і так далі. І дуже добре, що Україна вже зараз додатково ще налагоджує подібні відносини. От колись була Вишеградська четвірка, вона формально і зараз зберігається, просто Угорщина там практично не бере ніякої участі, бо вона дістала всіх інших країн, да, цієї четвірки. А, але вони її навіщо створили? Вони її створили з метою пришвидшення, оптимізації, полегшення інтеграції до Європейського Союзу. От Україна зараз через подібні утворення також полегшує і оптимізує для себе інтеграцію до Є С, знаходить додаткові можливості для торгівлі на нинішньому етапі, для розвитку економічних відносин і паралельно частково вирішує проблему вивезення того ж зерна з України.
Угу. Щодо саміту Великої Двадцятки, вже цими вихідними він відбудеться, Україну туди не запрошували, не приїде і Путін, і не приїде Сі Цзіньпін. І були заяви від Сполучених Штатів Америки, що таким чином, власне, вони хочуть скористатися відсутністю цих двох лідерів і, власне, продемонструвати більше свою позицію і натиснути, і донести свою позицію. Чи призведе це до того, що ми побачимо спільне якесь комюніке або рішення щодо війни в Україні?
Спільного комюніке, яке буде згадувати війну в Україні, ну в такому контексті, як нам би хотілося, за результатами цього саміту не буде. Ми повинні це розуміти. Індія, як сторона, яка приймає, вона навряд чи це захоче, не через те, що, знаєте, вони там підтримують Російську Федерацію. Просто для Індії важливо продемонструвати успіх і єдність на своїй території, вона ж сприймаюча сторона. А вони прекрасно знають, і вони про це говорили і натякали, що як тільки з'явиться тема України, ну якісь там одна-дві країни, та ж Індія, вони не мають чіткої позиції, їм дуже складно буде відпрацювати таку тезу в цьому комюніке, щоб вона всіх влаштувала. Ну, слухайте, Штати і Європейський Союз в цілому, наприклад, він навряд чи погодиться на е, там, укра... поняття, наприклад, український конфлікт, да? Або без згадок там про саме російську агресію, або про заклики щодо того, що Росія повинна забратися геть з усіх тимчасово окупованих територій. І тому ми цього не побачимо в комюніке. Але на рівні окремих заяв США, Європа, окремі країни це буде. Про Україну будуть говорити. Як би Індія не хотіла це питання не піднімати, без нього не вийде обійтися. Крім того, відсутність Путіна, ну, жива відсутність, і Сі Цзіньпіня може призвести до того, що Сполучені Штати інтенсифікують свої взаємовідносини з Індією і таки перетягнуть їх на бік світлої сторони сили, <laughs> да, як кажуть в відомих фільмах. В тому сенсі, щоб вони більш чіткіше визначилися стосовно російсько-української війни. До речі, одна з причин відсутності Сі Цзіньпіня якраз в тому, що Китай дуже незадоволений посиленням контактів в позитивному плані останнім часом між Індією і Сполученими Штатами Америки. І таким чином Сі Цзіньпін якби, ну, натякає, що е, ми ж самі такі самі самодостатні, що ви там заіграєте зі Сполученими Штатами, давайте якби менше ну, з ними про щось говорити. Але від те, що він не приїхав, це ж просто дає тепер можливості для Сполучених Штатів додатково над цією історією попрацювати.
Те, що Блумберг пише, що Китай пом'якшив свою позицію щодо війни в Україні напередодні саміту, чи ми побачимо якісь конкретні заяви?
Ну, на саміті навряд чи від Китаю, тому що такі заяви Китай взагалі не, не любить робити, але ми певну зміну позиції можемо побачити під час наступної зустрічі радників е- з політичних питань національної безпеки, от аналог, який в Джидді був, тепер це буде якась нова зустріч, там також буде китайська делегація, і от, можливо, там вже певні положення українського мирного плану Китаєм будуть сприйматися по-іншому, тобто більш схвально, без якихось там, знаєте, застережень, як вони це робили раніше. А взагалі зміна такої позиції, точніше, поступовий дрейф Китаю, ну от знов-таки в правильну сторону, вона ж має об'єктивну складову. Вони бачать, що Росія максимально намагається війну затягнути. Вони бачать, що Росія взагалі не здатна на якісь компроміси. А Китай постійно каже, що дві сторони повинні піти на якісь компроміси. І ця мантра, вигідна Китаю, вона тепер не працює, тому що першим, хто плює на ці компроміси, публічно, є саме Російська Федерація.
Ось в чому питання. І Китай тепер розуміє, що він потрапив в пастку. Вони коли робили цю заяву, вони сподівали, ну, думали і бити Україну і нею, ну що от ви там на якісь компроміси підіть там і так далі. А вийшло так, що найбільш безкомпромісною є Російська Федерація, яка розказує про ситуацію на землі, про те, що ми не відмовляємося від незахоплених територій, тому що ми їх типу внесли в свою конституцію. Ну так слухайте, ми можемо завтра внести зміни в свою конституцію і доєднати Білгородську там область, Курську і ще якусь. Вони нам до чорта не потрібні, але ж можемо так зробити? Можемо. Або може Китай, наприклад, так зробити з певними російськими територіями. Що він вже на рівні карт, в принципі, і робить. Да? Але це ж не означає, що е, ну, отакі якби, кроки, вони свідчать там про, про здатність до якогось компромісу або е, бажання взагалі сідати за стіл перемовин. Тому Китай поступово змінює свою позицію, натякає в тому числі Росії, що ви давайте завершуйте з війною. Е, тим більше, що, скоріш за все, Путін явно щось там в кулуарах неодноразово обіцяв Сі Цзіньпіню, що ми до якогось там числа все закінчимо, війна завершиться, і ми будемо думати про різні речі. А воно не виходить, воно тільки для Росії в першу чергу затягується і б'є вже рикошетом по Китаю, бо Китай хоче займатися іншими питаннями, а не думати про війну.
Стало відомо теж про важливий для України прецедент. Це те, що, власне, Сполучені Штати вперше передають Україні кошти, які були конфісковані у російського олігарха за близько п'яти з половиною мільйонів доларів, і, ймовірно, вони належать засновнику пропагандистського Царьграда. Насправді, от те, що вже почалось не тільки конфіскація, але й передача Україні цих коштів, які, до речі, спрямують на реабілітацію українських ветеранів. Власне, чи є натяком на те, що це буде на постійній основі, що це буде продовжуватись?
Це прецедент. А тут треба розуміти, що американське право, як і взагалі англосаксонське, воно є прецедентне. І це як мінімум сигнал для Канади, Австралії, Нової Зеландії, Британії і деяких інших країн, що так можна робити. І певною мірою це сигнал Європейському Союзу. Вони до сих пір там радяться, як знайти механізм щодо передачі цих активів. Ну от вам Сполучені Штати дають прекрасний пас. Тут же ж хитрий момент. З одного боку, абсолютно правильна позиція на реабілітацію ветеранів, а з іншого боку, це підкреслення соціальної спрямованості. То, що ці гроші підуть на подолання наслідків агресії. Ну а Європейський Союз може мільярди передати, наприклад, на відбудову портів, критичної інфраструктури і якісь там інші речі. Тобто не просто в бюджет України, що Україна там на оборону їх витратить. Добре, хочете ви зберегти якесь там своє незрозуміле обличчя в цьому плані, передавайте на конкретні проекти з відбудови, реабілітації, школи, садочки, там, соціальні виплати родинам ветеранів, реабілітація військових. Ну, слухайте, це ж також трильйони, на це потрібні колосальні гроші. Тому це дуже гарний прецедент, і мені здається, він на ближчий час отримає своє продовження, приєднаються інші країни, а потім буде головне Коли перша європейська країна також так зробить, і це потягне за собою тоді реакції всього Європейського Союзу. Росіяни насправді можуть забути про ті гроші, які на сьогоднішній день заморожені. Питання в тому, коли буде цей механізм знайдено і ці гроші будуть йти в Україну. Ну, будемо сподіватися, що якомога швидше, тому що об'єктивно в них є велика потреба, і ми б вже зараз могли їх використовувати на такі речі.
На завершення про День воєнної розвідки. Сьогодні ми від Кирила Буданова отримали вже інтригуюче привітання. Власне, загадали, сподіваємося, з ним одне бажання. І в одному із нових інтерв'ю він говорив про те, що українська розвідка зараз задає тренд у світі, про те, що вона стає більш публічною. Ми більше дізнаємося про спецоперації, а у серпні ми почули про дуже багато потужних спецоперацій від ГУРа. Чи дійсно більше розвідників у всьому світі стають більш публічними? І зрозуміло, що ми бачимо лише дуже маленьку частину того, що насправді розвідка робить, але попри це, це надихає рухатись.
Ну, звичайно, тут же ж момент такий, знаєте, інформаційно-психологічний, проти росіян в тому числі спрямований, і він працює. Ну, послухайте російські якісь пропагандистські канали, вони ж Буданова там згадують зранку до ночі. І згадують його, ну, не з одного боку, не в позитивному контексті, але з повагою. Тобто вони його згадують, Залужного, там, всіх українських військових. Але Буданова найчастіше, тому що кажуть, що він нам тут влаштовує постійно проблеми. Хоча Україна далеко не всі речі, які відбуваються на там тимчасово окупованих територіях і так далі, ну, вона не визнає. Це ж треба розуміти, да, що є такий момент. А, з приводу от такої публічності, ну, це є, і це важливо, це дійсно певний тренд в світі, але, розумієте, цей тренд, він, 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 на жаль, не від хорошого життя. Якби в нас не було широкомасштабної війни, тоді про це б знали набагато менше. Інші розвідки цим менше, скажімо, хваляться, бо в них немає такого, ну, постійного там конфлікту, постійної війни. Але е, з іншого боку, Буданов показав, що і розвідка може бути, я не побоюсь цього слова, людяною, принаймні зі своїми громадянами, і розказувати, що відбувається, питати якоїсь поради і, відповідно, користуватися підтримкою з боку громадян. Це ж, знаєте, це у нас народна армія, народна розвідка в тому сенсі, що громадяни знають, що там відбувається, а не бачать якісь там маски незрозумілих людей. Ці люди живі і не бояться іноді давати інтерв'ю і давати відповіді, в тому числі на не дуже зручні питання.
Політолог Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Дякую.